Якось я поділився про війну в Україні з іншими реформатськими віруючими і у відповідь зустрів таку риторику. Анатолій, ми віримо, що Бог суверенний, і ми молимося про те, щоби звершувалася Його суверенна воля. Ніби і правильно сказано, але чогось бракувало мені в цих словах. Чого саме? Напевно, такого глибокого співпереживання, розділення цього болю, ось цього плачте з тими, хто плаче. І, читаючи книгу Девіда Паулюсона «Милість Божа у ваших стражданнях», я натрапив на таку його думку. Автор пише: одна з помилок – це міркування, що Бог все бачить і всім керує, отож все те, що з нами відбувається, з його волі. Нам просто залишається мовчки підкоритися і довіритися йому, не звертаючи уваги на свої почуття. Не звертаючи уваги на свої почуття. Ось де собака зарита. Далі автор продовжує. Частиною цього добра полягає в тому, щоби навчитися бути чесними, як у псалмах. Називати речі своїми іменами. Що москалі – це москалі, що москалі вбивають українців, що це є велике зло, що це розриває душу. Не боятися сказати про це.